Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA, моє ім'я Даріна Глущенко. Ну що, як завжди, будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. одинадцятого лютого, середа, триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є відомий вже е, спікер для вас Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної кризової групи, политтехнолог і політичний експерт. Ну що, пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і можливість.
Дякую, доброго дня всім.
Financial Times пише, що Європейський Союз готує для Росії так званий криптобан. Йдеться про те, що Європейська комісія запропонувала, лише запропонувала ввести повну заборону на будь-які операції з криптовалютами, які пов'язані з Росією. І от, на думку Європейського Союзу, цей крок допоможе перекрити Москві шляхи обходу санкцій. Пане Тарасе, чи можна говорити, що саме крипта – це є тою головною стежкою, тим головним маневром, завдяки якому Москва може обходити санкції, які були запроваджені проти неї? І загалом, чи дієвий ось цей механізм буде, ось цей криптобан, так званий, про який пишуть Financial Times, і чи могли європейці це зробити раніше? Що скажете?
Ну, давайте, вони ще нічого не зробили. Це тільки великі наміри.
Це правда. Угу.
Да, це раз. Дружби. А що там у нас з цією грізною декларацією по Балтійському морю, які підписали там чотирнадцять країн? Що вони ай-яй-яй, буде так боляче, що все в повітря пішло? Де достатньо зупиняти суда, які йдуть з Балтійського моря через Данську протоку, хоча б на тридцять днів. Навіть не треба їх конфісковувати. О, цього достатньо для того, щоб просто припинити, е, серйозно нанести шкоду російській економіці, для того, щоб припинити експорт через Балтійське море. А це поки що такі гарні розмови. Е, на цьому, ну, європейські політики, ми знаємо, що спеціалізуються на, на таких потужних розмовах, які потім нічим не закінчуються. Ні, якщо вони зупинять хоча б в цьому двадцятому пакеті, це, це теж непогано.
Угу.
Але більш дієвими, от більш дієвими це припинення закупівлі, закупівлі, точніше, транспортування російської нафти контрабандної через Балтійське море.
Угу. Угу. Е, якщо говорити про те, яким саме, за допомогою яких механізмів росіяни обходять санкції, чи можна виділити якийсь топ три, топ п'ять, наприклад, на вашу думку?
Да все просто, вони йдуть сюди, де, де, де змінюються прапори, підмінюються документи, старі танкери, порушуються навіть офіційні норми судноплавства.
Угу.
Так беріть їх, зупиняйте, ну, перевіряйте на екологічну безпеку і так далі. Це ж головне. Тож, дивіться, гроші, які йдуть, це, знаєте, це ж прикриття фізичних обсягів нафти, які йдуть. Якщо будуть перекрити фізичні обсяги нафти через Балтійське море, та байдуже там, чим вони там будуть розраховуватись, вони їм зірвуть самі а, можливості постачання нафти. Тоді вже знаєте, що є у них криптовалюта, що немає криптовалюти. Нафта просто не буде вчасно надходити по тих контрактах, які вони укладають. Це буде більш дієвими, ніж ці суцільні розмови.
Угу. Лавров вийшов зі своєю черговою, перепрошую, одіозною заявою, каже, ми обов'язково повернемо всі свої споконвічно російські землі, відповідно до сподівань усіх російських людей на території України. Е, окрема тема, окреме питання. Загалом, знаєте, е, цю маячню можна розбирати на молекули, на атоми, але я хочу це поговорити, про, про це з вами проговорити в іншому контексті, в контексті того, чи загалом варто українцям звертати на е, оці фантастичні, як ви любите, пане Тарасе, казати, історії, фантастичні бажання Кремля. Бо ми бачимо, що риторика, ну, вона не змінюється. Е, Росія, як вони постійно люблять казати, доб'ється своїх цілей і так далі. Чи варто взагалі це все просувати в українських ЗМІ і загалом звертати на це увагу, і намагатися якось зрозуміти і загалом рефлексувати на ось ці заяви з боку Кремля?
Немає ніякого значення. Слід розуміти, що вони, вони будуть воювати або поки Путін не сконає, або російська економіка не сконає.
Угу.
Я, я вдруге, до речі, більше вірю, що вона швидше розповзатися країна у них почне. А все інше, ну, дивіться, якщо ви хочете дізнатися позицію росіян, ну, прочитайте так звані ці стамбульські угоди, те, що вони намалювали, і заяви, публічна заява Путіна в двадцять третьому — двадцять четвертому році.
Угу.
Все, що говорить Лавров, це чітке слідування тим заявам, які говорив Путін. Вони від цих е, заяв не відступлять. Все, от що ми повинні розуміти. І далі е, припинити пити валер'янку і менше слухати і читати росіян. От і все.
Посол США при НАТО Меттью Вітакер каже, що е, наразі не визначено поки що, коли саме президенти України і Сполучених Штатів поставлять підписи під мирною угодою, але мир в Україні близький, як ніколи раніше. Пане Тарасе, питання до вас. Е, чи пам'ятаєте, чи можна, чи можете ви порахувати, скільки разів ми зі сторони Штатів чули, що мир близький зараз, як ніколи раніше?
Ну, багато чули, багато чули. Ну, це практика Трампа. От, Трамп свої перемоги або невдачі все рівно називає перемогами. Він так вибори виграв і тому вважає, що не, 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 не потрібно щось міняти.
Мгм.
Американці ж не можуть визнати, що не в біса нічого не виходить. Да? Вони ж не можуть визнати, наприклад, що Віткофф там щось пообіцяв Трампу, щось порішати.
Мгм.
Не в біса, звичайно, нічого не виходить. Проламати керівництво України на вихід, вихід з на вихід з Донбасу не виходить. І тому, звичайно, що ну, не можуть вони визнати, що не, що не, не, не працює їхня методика. І тому, звичайно, вони будуть це говорити, що близько як ніколи. Коли воно близько, як воно близько, це вже такий невизначений час називається.
Мгм. Е, теж варто не реагувати загалом на ці всі заяви, що час ось.
Ну, дивіться, хочете, хочете пореагувати, просто перемкніться е, на цей, е, є он у Мадяра такий гарний, е, гарний такий, е, у нього дашборд е, з, з поетичною назвою «Підрахуйка». От туди заходьте, дивіться, як він мочить, дивіться на статистику наших СБУшників, які б'ють по території Росії. От цим займайтеся, так? Краще, знаєте, концентруйтеся на, щоб, може, там петицію, наприклад, до уряду, щоб більше фінансував оборонку нашу, в тому числі за рахунок коштів державних наших банків. Це нас повинно турбувати. А все інше це таке, це такий фоновий шум, який не має ніякого стосунку до Росії, до, до, точніше, до війни. Ну і диві, <coughs> ну і <laughs> дивіться на перекошені обличчя росіян, які бачать ціни в своїх, своїх цих магазинах, що у них ситуація досить швидко погіршується, <coughs> навіть швидше, ніж я думав. Вони, наприклад, у першому Росстат навіть визнає, що в першому кварталі дефіцит бюджету був більше трильйона. Якщо вони підуть такими темпами, то мінімум в десять трильйонів увійдуть в наступний рік, а точніше цей рік закінчать.
Мгм.
А при таких дефіцитах бюджету, ну слухайте, країна почне зараз шкультигати і навіть буде питання, чи зможуть вони фінансувати навіть війну в такому обсязі. А якщо ще американці дотиснуть е, е, Індію з цього, ну, нафту, щоб купували в Індію, а вони дотиснуть. Е, це, ну, я не знаю, це просто йде про, про, просто по катастрофічному сценарію. Проблема росіян, що це санкції ніхто більше не зніме. Якщо американці один раз забрали у них нафтовий ринок, то вони е, ніколи не повернуть. Ніколи. Навіть якщо там демократи виграють вибори, е, якщо там імпічмент Трампу оголосять, це назавжди. Все. Куди прийшли американці, що забрали, все, до побачення називається, телебачення. От і все. От що ми повинні на що звертати увагу. Е, а не, знаєте, на слова, які там ді, які там будуть кожні ку- ку- кожен щось говорити стосовно цього, тому що кожен хоче е, заробити власний капітал на цьому політичний. Все, що говорить росіяни, взагалі не варто слухати. Ну, єдине, що варто слухати, буде, е, коли, що там, що там почнеться, коли там Путіна все ж таки або усунуть від влади, або що з ним станеться. От що нас цікавить. А, є ще такий телеграм-канал, є такий телеграм-канал, а, там сто тисяч підписників, коли подохне Путін, так?
Мгм.
І там кожного дня виходить ще, поки не, поки не подох, да?
Я бачила. Так.
Так ось, підпишіться на цей канал, і от дивіться, поки не подох, і от коли там з'явиться, і чекайте головного. Нарешті воно здохло там, да? Тоді, тоді буде все гаразд. А так, а на все інше немає ніякого значення. Все залежить від України, в першу чергу, ми повинні розуміти. Темпів виробництва зброї, інтенсивності ударів по території Росії. А, от, от що залежить перемога наша у цій війні.
Продовжуючи розмову про Росію в контексті того, що там зараз відбувається, там, пане Тарасе, не лише ціни на продукти базові е, злітають до небес. Бачили ми ці всю, всі цю інформацію, що відбувається блокування Телеграму. Ось прямо зараз читаю, що в Росії перейшли до повного блокування Ютубу після півтора року його так званого уповільнення. Що пишуть російські ай ті-експерти? Тепер, коли ви намагаєтеся зайти на Ютуб, роутер просто не може пов'язати адресу сайту з його ай пі-адресою, і ви отримуєте помилку. Як результат, сервіс буде повністю недоступний. Що там загалом це?
Ну, ну вони давно до цього йдуть. Дивіться, вони ж хочуть, да, вони дійдуть до інтернету Північної Кореї.
Так, так, так.
Вони хочуть контролювати це все, у них там вони зробили такий додаток, Макс називається. Вони хочуть, щоб все контролювалося через нього, там і ваша геолокація є, неможливо його вимкнути, все прив'язано до державних послуг. Не дай Боже, ти там щось десь скажеш не так, одразу ж вимикають тебе від всіх державних послуг. І ця тенденція йшла, і те саме телеграм-канал. А Телеграм, це ще цікаво, що виявляється, що російське військо отримує подвійний удар. Нещодавно виявилося, що вони без старлінків не так їм якось зручно воювати. А тепер що телеграми вимикають, тому що вони звикли їм користуватися як такий комунікатор.
Звичайно, так. Мгм.
Ну, нехай, нехай продовжують в такому ж, в такому ж темпі. Ми можемо це тільки привітати. Чим більше, ну, і я думаю, що, знаєте, чому от прискорюють з, з телеграм-каналом, тому що новини про те, як росіяни живуть ще краще, ще краще, вони так стають такими райдужними, так, що уряд Росії вирішив не радувати росіян такими райдужними, райдужними новинами, щоб росіяни теж про це один одному не повідомов-, не повідомляли. Так що вони йдуть по правильному шляху.
Тут цікаво, що все-таки російський народ це дуже так начебто нормально сприймає. Ну, я особисто не зустрічала якихось, наприклад, статей в російських пропагандистських ЗМІ про те, що там умовно народ бунтує і народу це не подобається. Тенденція така, що все, що не дай, все пересічний росіянин, він його, він це все з'їсть і буде йому нормально. Це менталітет, це культура, це настільки величезна сила пропаганди. Чи що це, пане Тарасе?
Ні, ну Путін провів величезну роботу за останні двадцять років. Ка де бе, ка де бе. Вони атомізували росіян зовсім.
Мгм.
Вони перетворили їх в ов-, в овочів.
Мгм.
Але проблема в іншому. Ко-, ця вся система все рівно добре працює, коли гроші є. Тому що ж Путін, коли це будував, тоді гроші були. В обмін на те, що ви там сидите і не висовуєтесь, а вам дають якийсь пайок. Ну, там, в принципі, при Путіні, я думаю, росіяни, ну, загальні всі росіяни жили, мабуть, найкращі свої часи за останні так років так чотириста. Ну, принаймні, якийсь пайок давав. А тепер це все менше стає. Тим більше, якщо це питання вже керування військами стає, ну, достатньо е, цікавим для них. Це раз. А друге, е, це ж не нагодує, це ж не пожва-, росіянина і не пожвавить економіку. А головними рушіями, наприклад, дестабілізація Росії буде вже не росіяни, а місцеві еліти, які залишились без цього корму, як з державного бюджету, так і місцевого бюджету, а їсти хочеться, так? І це дуже добра тенденція, нехай, нехай продовжує закривати. Тому що, дивіться, вимкнення все ж таки інтернету, це ж і вплив на економіку. Там же багато теж децифровізації було, там же ж там і Яндекси, і маркетплейси, і через Ютуб, і через Інстаграм теж багато чого робилося, і через Телеграм продавалося. Це спосіб комунікації і так далі. Значить, малий середній бізнес буде накриватися, немає каналів збуту е, для просування своїх товарів. Ну, це означає, що покращення життя буде е, ще більше і швидше, і зовсім незабаром.
Ну, головне, що е, росіяни це приймають, сприймають, їм це подобається. Ніяких, я так...
Ну, не, не всі, не, не всі сприймають все ж таки. Це, дивіться, ну, як би все так було просто, я вам скажу.
Мгм.
А, якби все сприймали росіяни, ну, наприклад, Путін би давно провів би загальну мобілізацію в Росії.
Мгм.
Але вони бачать, що мобілізація – це все ж таки такий, а, такий, а, а, важке питання для росіян. І вони теж розуміють, що є межа, є червона лінія, за яку не можна переходити.
От, чи можуть вони ще зробити, наприклад, там, наприклад, там по продуктах? Можуть, вони ще картки можуть запровадити, карткова система, можуть зменшити асортимент товарів. Ну, наприклад, в магазині у тебе буде не десять різновидів ковбаси, припустимо, а буде три, як в Радянському Союзі. І тобі може це забезпечити поганої якості, але воно може бути, і по картках може давати. Далі, вони ще можуть запровадити цифровий рубль. Але ну, цифровий рубль – це коли контролюються всі гроші в системі, тобто ти не зможеш сховатися взагалі. Але тут проблема, бачите, вони та цифровий рубль запровадити, а, а як з інтернетом буде? Тому що вони ж там закривають інтернет, наприклад, для того, щоб там БПЛА не літали і, і так далі.
Угу.
Тобто у них скрізь же протиріччя є. Ну, нехай, нехай, нехай страждають, нехай мучаються, але тут же є теж межа, тому що от знову-таки, чому я говорю про місцеві еліти? Бунту, одна справа бунтувати проти Путіна страшно, так, страшно.
Угу.
А дати в морду е, цьому губернатору – це вже інша справа. І тут губернатор теж починає розуміти, що справа пахне смажена. Тим більше дивіться, а не потрібно тепер гранатомет, щоб при, прикінчити губернатора. Достатньо дрон. А чи достатньо є кількість людей, які вміють керувати дронами? Вже в Росії достатня кількість. І ти не сховаєш цей дрон. Тим більше от, ну, це під час операції, спецоперації «Павутина», яке СБУшники продемонстрували на території Росії, виявляється, що це можна зробити достатньо просто. Так що тут головна, знову-таки, точка напруження – це місцеві еліти, які можуть і, знаєте, і не стримувати деякі речі, там, бунтів і все інше, сказати, а у всьому центр винуватий, ми тут не до чого. Так що ми, у них скрізь в дійсності замкнене коло, і виходу з цього кола немає.
Так, ну і на сам кінець, за даними української розвідки, під час візиту до США спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв запропонував укласти між країнами, між Росією та Штатами економічну угоду на не багато, не мало дванадцять трильйонів доларів. Про це президент Зеленський казав на зустрічі з медіа. Український гарант каже, що зараз також є різні сигнали і в медіа, не тільки що в потенційній угоді між США та Росією можуть бути також і питання, які пов'язані з суверенітетом і безпекою України. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи може дійсно буде бути укладена ось така а, угода економічна, як про це йдеться, на таку от суму дванадцять трильйонів доларів? Які наслідки можуть бути, звісно?
Ну, давайте так. Коли я побачив повідомлення на цю новину, це мені нагадало старий анекдот ще з дев'яностих, так? Зустрічаються два бізнесмени.
Угу.
Один говорить, я хочу продати тобі два вагони алюмінію.
За там, умовно кажучи, п'ятсот тисяч доларів. Він говорить, домовились, так? Е, розійшлися. Один пішов шукати п'ятсот тисяч доларів, інший пішов шукати два вагони алюмінію. Так? Так і тут, <laughs> так і тут. А звідки гроші? Дивіться, навіть до початку широкомасштабного вторгнення товарообіг Росії і США був мізерним. Не було чим торгувати. Ну що вони можуть запропонувати? Нафту, якої у, у, у США просто вже завались. Просто завались, особливо після того, як вони забрали Венесуелу. А ще попереду, вибачте, ще Іран, так? От. Ну немає, немає сенсу. Гроші, да немає грошей у росіян, щоб, вибачте, хоч сто мільярдів дати. Тому що Трамп вже як сприймає, як він говорить, приїжджає в країну, підписує угоду, там Близький Схід обіцяє п'ятсот мільярдів, Японія обіцяє п'ятсот мільярдів, а Південна Корея триста мільярдів. Він акуратно пише у себе і показує, як всі вкладають в Америку. Да немає грошей, які там дванадцять трильйонів, слухайте. Ну про що ви там, знайдіть один мільярд хоча б у себе зайвий для того, щоб давати. Давайте так, чи зупиниться Трампа, щоб він припинив а, нищити, наприклад, танкерний флот Росії, або які перевозять російську нафту, та й не зупинить. Тому що є американські компанії, які будуть педалювати це питання. Тому це фантастичні історії, знаєте, я вважаю це агонією вже росіян, які вже не знають, що вигадати, щоб запропонувати американцям.
Пане Тарасе, я вам дякую за ваш час і за цю розмову. Друзі, нагадаю, що Тарас є курс про перемовини. Власне, та тема, яку ми постійно обговорюємо під час наших розмов, десять уроків п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам цікава ця тема, хочете вміти розрізняти, виявляти, знати, як протидіяти маніпуляціям, які, до речі, можуть застосовуватися і під час повсякденного життя, не лише під час політичних перемовин. Тому в описі під цим відео є посилання, заходьте на сайт і можете більш детально е- з'ясувати все, що вас цікавить. Друзі, підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно, звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Також бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.